Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Нарешті я допройшла ще пару етапів на Спрінгвейлі, щоб отримати жетончики, і сьогодні в відео буду прикликати на цьому івенті. В мене лише дев'ять спроб за жетони, за самоцвіти нема, бо я витратила на день народження і потім ще прокачку героя робила, та й навіть якби були, то тут я б не витрачала їх. В нас тут є нові герої, це Віконт Клаквуд, він середній масовик, який міняє ще колір союзникам рандомно, тож тут як пощастить. І ще є швидкий Седді, п'ятсот п'ятдесят відсотків шкоди цілі і подавляє ціль, але ріже собі максимальне здоров'я. Ну тут герої помимо мінуса ворогами ще й для себе мають мінус. Також нема пасивок жодної, і навіть не всі старіші герої мають костюм. Ну але монетки назбиралися, тож буду пробувати. Також ще маю три спроби на таємних, якраз подія під'їхала, і є пару спроб на вежі, але вежі ніндзя не буду крутити, почекаю на магів. Там нові герої і костюмовані старі матимуть пасивку, що подавляє атаку і все решта для мега-міньйонів. Тож хотілося б такого героя мати. Правда, не факт, що щось зловиться, але варто спробувати. Отож, розпочинаю свої крутки. Покручу спочатку золоті жетони, а потім вже спробую на таємних прикликати. Отож, перша спроба. Чотирьохзірковий грім. Стандартний герой. Не пам'ятаю, чи є він в мене в мульті вже. Напевно, що немає. Хутао, ну, чотирьохзіркові випадають. Так, далі, Дава. Ну, не знаю, за золоті жетони особисто мені дуже рідко щось трапляється. Тому якраз подивилася на кролика і він випав. До речі, це теж доволі давній герой, не пам'ятаю, чи він зразу був, коли розпочався цей івент. Напевно, що і зразу. І він досі не має костюма навіть. Так, далі. І пташенятко випало. Так. Ще чотири спроби. Берден.
О, Седі випав. Якраз подивилася на нього і він випав. Ну, чудово. В принципі, герой новий і ще й з подавленням. Подавлення – це доволі цікаво, можна заблокувати якусь одну дуже неприємну ціль. Тож, ну, подивлюся, в принципі, можна прокачати буде. Так, ну я навіть не знаю, чи продовжувати крутити. Я би хотіла ще на таємних спробувати, а раптом щось прилетить, ну, не знаю. Ну, не знаю, жетони я залишу, напевно. Спробую. Тут якраз скринька буде, пробую все. Гупі. Тут може бонус ікс три випасти, але там з шансом, тому не факт, що три п'ятизіркові випадуть, якщо буде падати п'ятизірковий. Гензель в костюмі. До речі, він в мене був десь прокачаний, але без костюма. Так, колись, колись дуже давно ним грала. Так, і ще одна спроба. Фелтон. Ну і скринька. Ще є на одну спробу. О, і ефірка п'ятизіркова. Непогано. Ну і тоді пробую ще раз. Таємний герой трьохзірковий. Ну, але він мені вже випадав був. Отож, такими були спроби поприкликати на Спрінгвейлі, таки вдалося виловити нового героя, я навіть цього не очікувала. Ну, але п'ятірка – це завжди добре, і, думаю, він мені пригодиться. Хороші стати і подавлення цілі – це добре. Шкода лише, що ніяких цікавих пасивок нема, ну і шкоду собі робить. Але такі вони герої Спрінгвейлу. Тож ставлю в чергу на прокачку. Пишіть, кого вам вдалося зловити, якщо робили спроби поприкликати тут, ну і пишіть, як вам ці нові герої. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.